дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року в місті Умань в районі залізничного вокзалу було урочисто відкрито пам'ятну дошку на гранітній стелі, встановленій на братській могилі радянських солдатів, загиблих в стінах колишнього лазарету номер два, шталагу триста сорок дев'ятого Уманська яма. Дошка встановлена громадською організацією «Народна пам'ять Уманщини» за допомогою народного депутата України Антона Яценка. Довгий час могила була майже забутою. Багато уманчан навіть не знають, що під цією стелою поховані радянські бійці. Та й територія гігантського за своїми масштабами братського поховання в місті стояла неупорядкованою. Активісти громадського об'єднання «Народна пам'ять Уманщини» вирішили це змінити і належно увіковічнити пам'ять полеглих та передати молодому поколінню історичну правду про лазарет номер два.
Це клуб залізничників колишній. Це, це будівля, вона зберіглася так само, як оця будівля. Це колись була будівля бані. Між будівлею клуба залізничників і між банею існувала велика здоровенна яма, де хоронили солдат. У період з сорок першого по сорок третій рік через цей ревір пройшло більше чотирьох тисяч чоловік. Всі вони загинули від епідемії, від голоду, від хвороб, від ран. За підтримки народного депутата України Яценка, за підтримки дендрологічного парку Софіївка, силами волонтерів, силами нашої громадськості, силами всіх людей, які, в яких болить серце, які зі мною постійно були, які поливали квіти, які садили тут дерева, які постійно зі мною созванюються, з якими ми проводимо пошукову роботу, ми шукаємо родичів, знаходимо, ми відновлюємо імена, ми хоронимо солдат.
Перед вами треба низько вклонитися за те, що ви шукаєте правду, за те, що ви шукаєте справедливість, за те, щоб ми знали і пам'ятали навіки, і ті, хто є сьогодні живий, примножував пам'ять про тих, кого з нами уже немає. Це найвеличніше свято в історії нашої держави. День великої перемоги торкається кожнісінької сім'ї. І ми повинні сьогодні згадати тих, хто в окопах помер від ран, хто завоював для нас наше щастя, нашу незалежність, відстоював інтереси батьків, дітей, своїх синів і дочок, хто захищав для нас вітчизну.
За словами представника громадського об'єднання «Народна пам'ять Уманщини», вони зверталися про допомогу облагородити пам'ятник до багатьох, проте відгукнулися не всі. Лише завдяки народному депутату Антону Яценку та працівникам дендропарку «Софіївка», яким керує Іван Косенко, цей проект вдалося здійснити. Присутні поклали до підніжжя гранітної стели на братській могилі вінки та живі квіти, а настоятель Свято-Успенського храму отець Вадим провів поминальну панахиду за загиблими. До цієї важливої акції долучилися ще зовсім маленькі уманчани, яким, як виявляється, не байдужа історична правда про долю їхніх дідів і прадідів, які боролися і віддали своє життя за щасливе дитинство майбутніх поколінь.
П'ять я знав, В, коли, коли почалася війна, коли закінчилася, хто, хто такий Гітлер, а хто такий Сталін, хто такий Муссоліні, а хто такий Жуков. Ну, після цього я зараз, наприклад, активно цікавлюся історією Другої світової. Якщо прийти до мене додому, то ви побачите велетенську бібліотеку військових книг. Правда, в мене їх не вистачає. Частенько я беру у Владислава. Батько мені на день народження подарував е, е, речовий мішок і спальний мішок. І, дозво... і ось я знайшов Владислава Володимировича. Ну, одним словом, двадцять третього числа серпня я вже поїхав на розкопки.